Слава Україні! Енергетичний вампіризм – одне із найпоширеніших явищ сучасного суспільства. Хочемо ми чи не хочемо, але це зачіпає кожного з нас тією чи іншою мірою. Експерти радять уважно ставитися до того, які люди вас оточують. Багато з них можуть забирати вашу енергію. Психологи кажуть, що якщо після спілкування з людиною у вас залишається неприємний осад, погано почуваєтеся, змінюється настрій, з'являється головний біль, то ваш друг – енергетичний вампір. Він робитиме все, щоб витягнути з вас якомога більше енергії. Хто такі енергетичні вампіри? Що таке енергетичний вампіризм? Для початку пропоную визначитися з тим, що таке енергетичний вампіризм. Під енергією в контексті цього відео будемо мати на увазі життєву силу людини, а вампіризм – це усвідомлена або неусвідомлена крадіжка цієї сили, інструмент, за допомогою якого крадеться енергія, людська увага. Енергетичні вампіри – люди, які свідомо чи несвідомо забирають життєву силу інших людей замість того, щоб виробляти свою або здійснювати взаємообмін. Як би не було сумно це усвідомлювати, але практично кожна сучасна людина побувала в ролі енергетичного вампіра. Більшість робить це неусвідомлено, за звичкою, навіть не думаючи про те, що крадуть чиюсь силу. Ось типові приклади сучасного суспільства споживання. Людину з дитинства привчають щось вимагати і брати. Батьки повинні, діти повинні, вчителі повинні, держава повинна, уряд повинен, тільки я нікому нічого не винен. Алгоритм нашого мислення налаштований тільки брати, брати і вимагати від близьких, друзів, чоловіка, дружини, від природи, тварин, рослин. Список може бути нескінченним. Сучасна людина перетворилася на паразита, який пиляє гілку, на якій сидить, на вампіра, що краде життєву силу, замість того, щоб виробляти свою і віддавати її у світ. Енергетичний вампіризм буває усвідомленим і неусвідомленим. Насправді, енергетичних вампірів, які діють усвідомлено, не також і багато. До них належать ті, хто, використовуючи різні прийоми та інструменти, спеціально і цілеспрямовано крадуть силу та енергію. Це можуть бути медійні особистості, чаклуни, гіпнотизери і так далі. А прийомів та інструментів, за допомогою яких можна стягнути силу, досить багато. Важливо розуміти, що є спеціальні інструменти, спрямовані на крадіжку, а є люди, які використовують нормальні практики для крадіжки вашої енергетики. Одним з прикладів усвідомленого енергетичного вампіризму може бути крадіжка сили за допомогою масових медитацій, коли ведучий, використовуючи трансовий стан слухачів, створює підключку до енергетичного каналу, через який він може в будь-який зручний час висмоктувати сили. Чим частіше людина потрапляє на медитації до цього ведучого, тим стійкіший створюється канал. Показник крадіжки сили – сильний підйом енергії ведучого після сеансу. Якби він працював на віддачу, то після медитації відчув би втому, як і після будь-якої важкої роботи. Чим на більшу кількість людей йде робота, тим більше віддачі. Також показником вампіризму є залежність людини від подібних масових заходів, коли вона вже не може без них, її ламає, тягне туди. До неусвідомлених енергетичних вампірів належать ті, хто роблять те саме, тільки в менших масштабах і неусвідомлено, тобто всі інші люди. Це так званий буденний або побутовий вампіризм, який може бути як усвідомленим, так і неусвідомленим. До побутового вампіризму належать пліткарство, критика, контроль, маніпулювання, хвороби, залежності, жалість до себе та інших, страждання, сварки, лайки, скандали, істерики, образи, претензії, докори. Найчастіше людина у своєму житті стикається саме з побутовим вампіризмом. Практично в кожного бували знайомі, які люблять підсісти на вуха і годинами розповідати, як їм важко і тяжко живеться, попутно обговорюючи спільних приятелів. Це яскравий приклад енергетичного вампіризму. При цьому пліткар забирає силу того, хто слухає, і того, про кого говорить. Так само працюють образи, критика, претензії та інші види, які більш детально ми обговоримо просто зараз. Наприклад, так звані контролери. Такий тип енергетичного вампіризму виникає тоді, коли людина зазвичай вважає, що має рацію тільки вона. З контролерами безглуздо сперечатися. Найголовніше, що такий тип вампірів поводиться так не тільки з колегами по роботі, а й з близькими людьми. Контролери діють виключно з позиції своєї влади, сили та домінування. Такі вампіри висмоктують енергію жертви шляхом постійного контроля та пригнічення, іноді приниження. Помічники. Такі люди зазвичай пропонують свою нав'язливу допомогу, але ви не будете раді такій допомозі, оскільки вампіри будуть вами просто маніпулювати. Ви будете змушені слухати те, що ви все робили неправильно, а якби не його допомога, то ви би взагалі пропали. Таке слухати неприємно, тому заздалегідь відмовляйтеся від допомоги.
Нарциси – люди, яким важливо бути в центрі уваги, їх хвилюють тільки особисті проблеми, а що діється в душі у близьких людей, для них неважливо. Ці люди вирізняються самозакоханістю, самовпевненістю, високим рівнем егоїзму. У центрі всього світу стоять вони та їхні переживання. Такі люди не вміють співчувати, а іноді любити. Якщо жертва спробує перевести увагу на себе, то одразу відчує у відповідь холод і байдужість. Як ви думаєте, хто з нинішніх президентів підпадає під це визначення? Базіки. Вони постійно розмовляють, немає кінця їхнім монологам. Ці люди розповідатимуть про все, що їх оточує, або про що думають. Вони не знають міри і часто влазять в особистий простір жертви, переходячи всі межі, виснажуючи слухача і висмоктуючи з нього енергію. Критики. Вампіри-критики завжди висловлюють свою точку зору, яка не завжди доречна. Вони не помічають, як образили ближнього, оскільки для них це цілком нормальна поведінка. Постарайтеся нічого не говорити таким людям про свої плани та ідеї, адже одразу буде шквал критики у ваш бік. Драматичні актори по життю. Головна мета такого виду вампіризму – підвищити свою власну значущість за рахунок переживань або емоцій іншої людини. Ці люди готові з будь-якої скрути роздмухати проблеми вселенського масштабу. Скиглії. Зазвичай такі люди з усьому бачать один негатив. Вони завжди вимагають підтримку і не приймають розумні доводи. Вони будуть відмовляти вас від усіх планів, зміни роботи, партнера, житла тощо. Вони завжди скаржаться на світ, звинувачують кого завгодно, крім себе, у своїх же невдачах. Їм не цікаві біди іншої людини. Вони стануть привітні тільки якщо жертва вампіра буде постійно виступати в ролі жилетки. Так вони і висмоктують свою частку енергії. Сексуальні п'явки. Цей тип вампірів живиться сексуальною енергією людини. Вони використовують свою привабливість і звабу, щоб витягнути з людини сексуальну енергію. Для захисту від них важливо встановлювати. Основною метою таких людей є посилення своєї сексуальної сили та задоволення своїх сексуальних потреб. Ще одна група енергетичних вампірів – це ті, хто смокче енергію через фізичний контакт. Вони можуть використовувати масаж, поцілунки, обійми або навіть сексуальні стосунки, щоб забрати енергію у своєї жертви. Ці вампіри можуть мати чарівний і привабливий вигляд, але за їхньою привабливою зовнішністю ховається небезпека.
Види сексуальних піявок включають спокусників, які використовують свій зовнішній вигляд і звабливі здібності для приваблення партнерів, емоційних шантажистів, які використовують емоційну маніпуляцію та вимагання для отримання енергії, сексуальних гвалтівників, які насильно отримують сексуальну енергію від своїх жертв без їхньої згоди. Сексуальні вампіри – це люди, які постійно шукають нових сексуальних партнерів і використовують їх для свого задоволення і енергетичного живлення, людей, які перебувають у тривалих стосунках і витягують енергію зі своїх партнерів, не залишаючи їм нічого натомість, людей, які професійно займаються сексуальним обслуговуванням і отримують енергію від своїх клієнтів. Захиститися від сексуальних піявок можна за допомогою кількох способів. По-перше, важливо навчитися розпізнавати і відхиляти маніпуляції та погрози, які можуть використовувати ці піявки для отримання енергії. По-друге, слід встановити кордони і не давати їм можливості отримати доступ до своєї енергії через сексуальні акти. Ще один спосіб захисту від таких вампірів – це навчитися керувати своєю енергією і зберігати її. Чим сильніше та врівноваженіше ми є енергетично, тим менше шансів для цих піявок отримати доступ до нашої енергії. Ви здивуєтесь, але є ще один вид вампіризму, так званий самовампіризм. Дуже легко шукати ознаки вампіризму у інших, а в самому собі. Ніхто інший так не забирає сили, як сама людина в самої себе. Руйнівними мотивами, думками, почуттями, діями вона витрачає енергію швидше, ніж встигає наповнюватися. Так, ніби тіло і душа вічно будуть здоровими, незважаючи ні на що. Але ж це далеко не так. Щоб тіло було здоровим і виробляло енергію, важливо піклуватися про нього, перестати їсти продукти, які забруднюють організм, так звані штучні добавки та підсилювачі смаку, та пити те, що свідомо шкідливо, перестати труїтися сигаретами, алкоголем, наркотиками тощо. Багато лікарських препаратів, які вживають без міри, теж отруюють організм. Лінь, егоїзм, бездіяльність, нерішучість, безвідповідальність, жалість до самого себе і потурання слабкостям – це самовампіризм у чистому вигляді.
Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради та рекомендації від досвідчених лікарів та медичних фахівців. Ми допоможемо вам залишитися в курсі останніх новин у сфері охорони здоров'я та отримувати відповіді на ваші найпоширеніші питання. Натисніть на це посилання, щоб підписатися і не пропустити жодного відео. Також не забудьте поділитися цим посиланням з вашими друзями та родиною, щоб вони також могли отримувати якісну інформацію про здоров'я. Залишайтеся здоровими та бережіть себе.